Голос у твоїй голові. Прив'язаність – це пам'ять. Коли ти пам'ятаєш, що любить людина, що вона робить у різних ситуаціях. Коли ти ніби залежний від людини. В інтернеті часто можна побачити два типи. Ті, хто постійно разом, ніби не можуть дихати один без одного. І ті, хто ніби й не живуть разом, але разом. Різниця в тому, що ми всі різні. І наша прив'язаність будується роками, кордонами, критикою, розмовами і кризисами. Після симпатії і обрання людини як супутника по життю з'являється прив'язаність, повага. Думаю, це найкраще порівняння. Коли ти пам'ятаєш, що твоя людина любить бути наодинці або має хобі, яке тобі незрозуміле. Але ти поважаєш її вибір і даєш їй час на себе і навзаєм. Коли ти знаєш, що саме людина не любить робити, їсти, слухати, дивитися, і ти з наміром і пам'яттю робиш так, як любить твоя людина, навіть не думаючи нашкодити. Прив'язаність – це також зрілість, коли твої вчинки стають більш мудрими, ніж спонтанними. Прив'язаність – це проби і помилки, коли кожен переживає кризи, коли критика через розмови приводить до кордонів, з якими ви погоджуєтесь. Ми вивчаємо людей роками, перш ніж прив'язатися до них. Ми вчимося приймати їхні хороші і негативні сторони. Ми вчимося будувати не інстаграмні відносини, а свої. У цьому сила. Ти не зустрінеш людей, які не мали криз, через які їм треба було пройти, щоб у майбутньому стати сильним партнером. А найголовніше – прив'язаність – це дві людини, не більше. Це коли тільки один одному ви можете сказати те, що думаєте і що хочете сказати. Це вас об'єднує, робить сильнішими, дає розуміння, що разом ви як супергерої, і вам усе під силу. Знайди людину, з якою ти пройдеш всі три етапи – симпатія, кохання, прив'язаність, або, можливо, ти вже знайшов. І пам'ятай про повагу до кожного етапу, бо це життя. І потрібно відчути радість кожного етапу і навчитися цінувати час разом.